Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я сьогодні знаходжуся в дуже цікавому місці. Я тут знаходжуся вперше і вирішила, що обов'язково мушу це показати вам, тому що мені тут подобається. Ми загалом тут потрапили випадково з колегою, коли робили закупи. Це вам показую ззаді, як це виглядає. Зараз переключу, побачите ще спереді. Ми робили з колегою закупи, ті, які нам залишилися, до тих квартир, які ми робимо, щоб віддати на оренду, так? І тут, знаєте, якось голод якось нас так притиснув. І я не знала, куди ми їдемо, це колега мене сюди привіз. А я така заходжу, знаєте, від початку це так виглядає, знаєте, як магазин. Подивіться, на низу там можна щось взяти, купити, так? І тут люди ходять поміж цими такими регалами, так? А наверху там палети з продуктами. Тобто це виглядає як магазин, тільки тут можуть люди нормально так от ходити, знаєте, і купувати продукти. Я така думаю, ну їсти, думаю, приїхали щось взяти, так, купити. А тут, виявляється, ми прийшли на такий пункт, який є як реставрація, як кафе всередині. Що ще цікавішого, зараз вам переключу, спочатку його покажу і розповім, що ми тут будемо їсти. Виглядає це ось так. Це таке кафе чи бар, навіть не знаю, як це назвати, тому що тут така, ми сидимо за такою барною стійкою, і тут відразу ж будемо їсти. Це моя кава, її забираю. Тут усе приготовлено, і на такій відкритій кухні приготовлюють ось те, що ми замовляємо. Але ми пішли далі, ви знаєте, ми пішли ось туди, там є м'ясний відділ, вибрали собі стейк, вибрали м'ясо, тому що Оля захотіла м'яса. Хто працює, той і їсть, як це кажеться, так? І принесли сюди, і нам тут прийняли як замовлення, щоб приготувати цей стейк тут відразу ж той, який ми принесли. В цю опцію 45 злотих входить вартість смаження стейку і додатково ще всі додатки. Тобто мала до вибору, чи це буде картопля фрі, чи це буде картопляне пюре. Я вибрала пюре. І так само був вибір, шеф запитав, чи хочу грильовані овочі, чи можуть бути, здається, салатка Цезар, він казав так. Я вибрала овочі грильовані на грилю і вибрала картопляне пюре. Здається, це має бути смачно. Додатково, ви знаєте, як ці аромати діють на людей. Мені здається, я можу лусну, може лусну, але я ще додатково взяла тайська зупа диньова, сезонний попросту продукт. Тому дуже хочу спробувати. Мені здається, що це буде дуже смачно. Тут всюди гарбузики, диньки, і це, знаєте, додає цього апетиту, хочеться, кортиться спробувати. Вже чекаю, хочу і побачити, і найголовніше скуштувати, яке це буде на смак все. Ми отримали тут наше замовлення, воно виглядає фантастично.
Дуже смачно. І маємо тут пана, який нам хотів би розповісти про те, власне, що тут є і що це приготовлено.
Можна Українською розказати.
Прошу. Супер! Боже, але це класно! Боже, пан навіть українською може. Запрошую.
Дивіться, що тут є. Стейк.
Так.
Стейк саме, який пані вибрала. Зверху маємо ферментований перець. Чим він є особливий? Тим, що цей перець не є сушений, як на полках, а є ферментований від свіжого зернятка. Поруч подаємо стейки з двома різновидами соусу. Один є берненський на базі масла паленого з естрагоном, вином. І тут реально дуже багато масла. Поруч є готований через нас, перепрошую за мій польсько-український, через готований соус 24 години, такий а-ла деміглас з перцем. Смажені овочі, дикі брокколі, прості такі речі. Поруч є тайська. Це взагалі є бестселер, тому що це диньова з кокосовим молоком, подається з кевками, морквою і нашим міксом тайським. М'ята, димка і колендра. Кінза. О. На самій тайській зупі є олія з паленого часнику. Смачного.
Serdecznie dziękuję za odpowiedź. Дуже дякую.
Прошу.
Швиденько вам показую, щоб ви впевнилися, що це напевно смачно, тому що це все вже практично з'їла. Супик, ну я вам скажу, супик, просто це не супик, це крем-супик, так? На кокосовому молоці, так як пан розказував, він неймовірний. Ці приправи, які вони туди додають, це щось просто якийсь неймовірний секрет. Я це вже відставила і тут ще пробую осилити. Не впевнена, чи мені вдасться все, але воно таке смачне, що просто, до речі, м'ясо мені дуже смакує навіть і без соусів. Воно таке середньої такої прожарки. І соуси дуже смачні, але мені м'ясо смакує навіть уже без соусів. Воно дуже-дуже смачно приготовлено, просто ідеально. І овочі, я вам скажу, що овочі, вони напевно, просто грильоване так, як потрібно. Вони не є пропарені, тобто вони не пройшлися парою, вони хрусткі. І це неймовірно смачно. Я просто мега задоволена. Вау. І так, сита задоволена Оля прийшла вам показати, де купувала те смачне-пресмачне м'ясо. І ще покажу, пройдуся повністю по магазині, покажу, як тут і що виглядає. Це мені тут дуже подобається. Таке відчуття, якби ти на якомусь складі, тільки, знаєте, на складах там не дозволено ходити без касків зазвичай, або тільки для персоналу чи для працівників. А тут нормально люди так ходять, якби і купують, як в магазині. Це дуже класно таке, дуже класна атмосфера, відчуття. Переключаю камеру.
Я повернулася у м'ясний відділ. Досить він великий. Колега казав, що тут є практично кожен вид м'яса. Тут і баранина, і качка, і все, що такого, що зазвичай стандартного в магазині тяжко знайти. Тут повністю всі ці види м'яса повинні бути. Я не піду перевіряти, бо це трошки займе часу. А покажу вам, де ми вибирали, власне, те м'ясо, яке я їла. Брали, власне, ось цей стейк. Я вам покажу ціни трошки. Тут видно. І ось так, як це виглядає. Пані шматочок підрізала, зважила і віддала нам із собою. Ось так виглядають такі величезні шматки. Ще хочу вам показати, як загалом виглядає цей магазин. Зможу тільки показати з перспективи там, де я буду. Це тут ось є м'ясо, там такі повністю всередині ось так дуже-дуже багато тих поличок, тільки з м'ясом. Тут вендліни, якісь паштети, там так само є лада, за якою люди купують, де їм відважують. Тут риби. Як ми підемо туди, то там буде цілий, цілий знову ж таки цей рибний відділ. Далі тут морожонка, тут набіал, молочні продукти. Справді дуже великий вибір. Єдине, що по відгуках, з того, що я почула, це те, що тут не все так по таких цінах. Вибір великий, але ціни треба дивитися, тому що не завжди вони такі доступні, так би сказати, що є місця, напевно, де можна набагато дешевше це купити, і не завжди це про вигідні ціни, тільки про те, що все в одному місці, так можна сказати. О, а там всередині, здається, повністю оце за цими скляними дверями, це повністю, здається, овочі. Так, відділ овочний, і він дуже-дуже великий. А це ці такі, власне, регали, про які я вам казала, що все знаходиться на ось таких складуваннях високих. Досить, досить дивно тут почуваюся, тому що тут приходиш, от все купуєш, тобто береш. Покажу ціну. Kujawski olej rzepakowy, ріпаковий, 1 літр 8,65. Це ось показую, йдемо сюди. Це ті овочі і фрукти, про які я говорила. Виглядає досить великим цей відділ. З другої сторони там є двері, і просто можна туди війти всередину. Це так, до речі, цікаво, що всередині магазину ніби ще такі відділи магазини, але це просто відділи, так? І цікаво, це ось так виглядає. Ходимо сюди. На низу знову ми купуємо щось.
Цікаво це виглядає. Йдемо ще до каси. Здається, тут вже каса при виході. Я думала, до речі, що за їжу ми також при касі будемо розраховуватися, але платили, власне, там в кафе відразу. Тут всі каси. І далі знову чергові регали з їжею і солодощами. Може, це тут смачні солодощі можемо купити? О, рай Мілки. Добре, <laughs> мушу це показати. Це рай Мілки, а це рай Ведля. Такого то навіть ще навіть не бачила. З барбарем, барбар і трускавка. Цікаве. Коштує 17,55, 289 грам. Ой-ой, щось перекинула. Добре. Сподіваємось, що воно це переживе. Оця, здається, смачненька. Я такі цукерки пробувала, але дуже багато цього не з'їсиш, таку велику навіть купувати не буду. 17,55, 290 грам. Це бедловська. А мені дуже подобається те, що тут все-таки є такий різновид смаків. Цього, здається, ще навіть в магазині не бачила смаку. І тут з грушею. З грушею також не бачила взагалі таких цих поєднань. Добре, малинка. Малинка — це стандартний, такий приємний. Тут, напевно, ще. А, панакота. Добре. І мілка. Мілка. Шукаємо теж якихось нестандартних. Мілка з кокосом. Не пам'ятаю, що бачила таке в магазині. Такий бачила білу мілку, а з кокосом ні. Цікаво, скільки вона коштує. Bubble кокос. 5,55. Тут є 97 грам по цьому кокосу. Добре, що ще? Таких в магазинах не бачила. Це з журавлиною, напевно, і з лісковим горішком. Скільки б вона коштувала? А ну дивимося, Мілка чоколада. 5,45. Здається, це вона. Таку то бачила в магазині. Я її навіть їла, вона смачна. Дуже класно вони хрумають всередині. 17,85, 276 грам. Ось така величезна. Це справді смачна, мені сподобалось. І Ілюші дуже сподобалось, ми разом їли. Цю то ми любимо. Такої не пробували. 14,29. Або так, всі ці гігантські коштують 14,29. Здається, мені, що це навіть непогана ціна. З таким горішком, з таким горішком. Добре, що ми... О, а цього виду, власне, не бачила. 14,29. Така є мілка з тістечком із джемом трускавковим. Здається, це звучить смачно. Добре. О, а подивіться на ці шоколадки. Мені здається, що вони виглядають так, ніби це повністю тут горіх в шоколаді, а не шоколадка з горіхом. Правда? Вам теж так здається? 9,99 за скільки там грам? Брудне, не бачу. 100 грам, здається. Дивимося так, 100 грам. Опа, ставимо. Шоколадок у нас вдома вистачає, тому я вам тільки показую. Якщо ж я їх куплю, то ви розумієте, що їх треба з'їсти. І вони, напевно, не будуть лежати без діла. Напевно, я їх з'їм з Ілюшкою. Добре. Щось такого. А це, напевно, такі шматочки chrupiącymi karmelizowanymi kawałkami migdałów. Добре, тут мігдал карамелізований. Це коштує 5,45 за 90 грам. Це така шоколадка Мілка. О, а ці виглядають маленькі, як тістечка. В іншому варіанті їла, а в такому ще ні. Що я можу сказати? Щаслива я, іду вже з цього солодкого відділу, тому що зараз в мене появляється велике бажання, наростає все це згребсти і піти на касу з цим всім, але не можна, не можна, в мене багато вдома солодощів. Тому я з цими такими цікавими цукерочками, те, що, напевно, ще не пробувала, забираю з собою. А вас запрошую в коментарях написати, поділитися, чи ви бачили стільки смаків Мілки, інших солодощів, і що ви куштували з того. Ще я от коментувала, що того ще не бачила. Може, ви щось уже куштували і знаєте, що це напевно варто спробувати, що це дуже смакує. Пишіть у коментарях, діліться. Тут така ходжу, ходжу, все знімаю і згадала, що я ж приїхала тут не одна, і що ми приїхали з якоюсь певною ціллю, метою, так? Я думаю, <laughs> пора мені завершувати, блукати і дзвонити, шукати колегу, де він є. І я думаю, що він вже знудився. Так. Тому я буду це відео завершувати. Дякую вам, що ви сьогодні були разом зі мною тут. Мені дуже подобається знімати такі відео. Сподіваюся, що вам подобається їх дивитися. Напишіть, до речі, дайте знати в коментарях, чи це так. І що вам найбільше подобається в таких відео, для того, щоб я їх могла робити ще більш цікавими для вас. А я з вами, я кажу, прощаюся. Сподіваюся, що ми зустрінемося в наступних наших відео. Якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково тисніть дзвоник, щоб не загубити нових цікавих відео. Їх тут буде ще багато. Я багато маю планів, де побувати, що побачити і куди вас забрати із собою. Якщо відео вам це сподобалося, ставимо лайчик і зустрінемося з вами у наступних. Па-па-па-па!